Жовта жоржина, квітне під вікнами мамина жовта жоржина. Це моя сонячна і запашна Україна. Тут я люблю споришем походити босоніж, душу свою відігріти в садку на осоні. Верби схилилися біля притихлої річки, наче зустрілися рідні ласкаві сестрички. Біди й печалі пустили услід за водою, скапають рано раненько ясно росою. Знов навесні заквітнуть зелені галяви, там за край небом чужі і притемні трави, квітне під вікнами мамина жовта жоржина, це моя сонячна і запашна Україна.
Країна Україні, є така країна, Україна, вся вона обсаджена калиною, незвичайна, а немов казкова, скрізь лунає українська мова, і пісні, й казки з усього світу тут зібрались вам на радість, діти, не шукайте, не питайте, де ж це? Ось вона прийшла у ваше серце, диво казка моя, Україна й я, рідна мова моя, країна там, де я.
Калинове серце. На нашій стежині о пізній годині калина червона любов'ю горить. Як бути без тебе під зоряним небом, де віють осінні тривожні вітри? Калина червона вигодує грона, калинове серце вітри не зірвуть. На темній стежині зустрінемось нині. Калина червона освітить нам путь. Шепочуть дерева, чекаєш даремно. Наш лист облітає і все пропаде. А я виглядаю, я вірю і знаю, ця пізня дорога тебе приведе. Для серця не тісно, для щастя не пізно. Хай небо зоріє, хай осінь шумить. А я виглядаю, я вірю і знаю, моєї надії не можна згасить.
Зерно, там, де у землю живе, засівають зерно, жниво підносить своє золоте знамена, там поспішає, пробившись на дні джерела, чиста вода у блакитні обійми Дніпра. Добра земля твоя медом солодким пливе, ти, Україно, у світі зернята живе, повне колосся ти знов до землі нахиляй, буде всім пісня, рушник і святий коровай.